Потрібно знайти суму та різницю многочленів. Ось перший многочлен і ось другий многочлен. Щоби записати суму цих многочленів, треба розуміти, що перший многочлен – це буде перший доданок, другий многочлен – це буде другий доданок. І для зручності, щоб показати перший і другий доданок, я їх візьму в дужки. Ось таким чином я виділив перший доданок. Тепер буде дія додавання, позначена знаком плюс. І після цього плюса записуємо другий доданок. Тобто ось цей многочлен є другий доданок. Отже, оце в нас доданок перший, оце в нас доданок другий. Тепер треба знайти суму цих многочленів. Отже, щоб знайти суму цих многочленів, потрібно спочатку розкрити дужки. Нагадаю, що якщо перед дужками плюс, він може бути не написаний, я його напишу. Перед першими дужками у нас плюс, і перед другими дужками у нас плюс. То при розкриванні дужок ми маємо відкинути цей плюс, оці дужки відкинути, а вираз, який в дужках, переписати без змін. Отже, я переписав перший вираз, який в дужках, тобто перший многочлен. Потім додати, ми відкидаємо, дужки знову відкидаємо, і той вираз, тобто многочлен, який в дужках, переписуємо без змін. Отже, як бачите, який він у дужках, такий він переписується і сюди. Тому ще раз нагадаю, що якщо перед дужками плюс, то ми відкидаємо цей плюс, відкидаємо дужки, а вираз, який в дужках, переписуємо без змін. Після того, як ми розкрили дужки, ми виконуємо зведення подібних доданків. Нагадую, що подібними називаються ті одночлени, вони ж подібні доданки, в яких однакові буквені частини, або це просто числа. Шукаємо одночлени з однаковими буквеними частинами. Ось xy квадрат і ось xy квадрат. Підкреслимо їх однією лінією. Також ми бачимо одночлен, у якого буквена частина x квадрат y квадрат і ось x квадрат y квадрат. Підкреслимо їх хвилястими лініями. Цей одночлен має буквену частину xy і ось цей одночлен xy. Тому вони також подібні, підкреслимо їх.
Також подібними одночленами є числа плюс 11 і мінус 2. Підкреслимо їх також. Тепер виконуємо зведення подібних доданків. Плюс 3xy квадрат і мінус 2xy квадрат буде плюс 1xy квадрат, або просто пишемо плюс xy квадрат. Продовжуємо. Плюс 5x квадрат y квадрат і плюс 1х квадрат y квадрат буде плюс 6х квадрат y квадрат. Мінус 7xy і плюс 2xy буде мінус 5xy. Плюс х подібних немає, тому його переписуємо. Заразом можемо переписати і плюс y, бо для нього також подібних немає. І залишилося додати плюс 11 і мінус 2. Це буде плюс 9. Таким чином, в результаті додавання цих двох многочленів в сумі ми отримали ось цей многочлен. Тобто оцей многочлен є сумою оцих двох доданків. Тепер знайдемо різницю цих многочленів. Тобто від першого многочлена будемо віднімати другий многочлен. Отже, записали ми різницю многочленів. Це у нас буде зменшуване, це буде від'ємник. А різницю ми зараз обчислимо. Перший крок — розкриємо дужки. Оскільки перед першими дужками у нас плюс, який не написаний, а ми знаємо, що його можна написати, то, розкриваючи ці дужки, нагадую, плюс відкидається, дужки відкидаються, і оцей вираз, який в дужках, переписується без змін. Якщо перед дужками мінус, тоді відкидається мінус, відкидаються оці дужки, а всі одночлени, які у дужках, переписуються з протилежними знаками. Тобто мінус 2xy квадрат тепер буде плюс 2xy квадрат. Плюс х квадрат y квадрат буде записано як мінус х квадрат y квадрат. І так усі знаки змінюються на протилежні. Тобто ось, як бачите, мінус змінився на плюс, плюс на мінус, плюс на мінус, плюс на мінус, мінус на плюс.
Тепер підкреслимо подібні доданки. Отже, xy квадрат, xy квадрат, буквена частина цього і цього одночленів. Підкреслимо їх, бо вони подібні. Так само підкреслимо тепер ось цей одночлен і оцей одночлен, бо буквена частина в них також однакова. Тепер одночлен мінус 7xy і мінус 2xy. Також подібні, підкреслимо їх. І подібними також являються числа плюс 11 і плюс 2. Зведемо подібні доданки. Плюс 3xy квадрат і плюс 2xy квадрат буде плюс 5xy квадрат. Плюс 5х квадрат y і мінус 1х квадрат y буде плюс 4х квадрат y. Мінус 7xy і мінус 2xy буде мінус 9xy. Плюс х та мінус y подібних не мають, тому я їх перепишу. І остання пара подібних – це плюс 11 і плюс 2 буде плюс 13. Отже, значення різниці цих двох многочленів буде ось цей многочлен. Тобто цей многочлен різниця. Отже, щоб виконати додавання чи віднімання многочленів, потрібно спочатку розкрити дужки, після цього знайти подібні і звести їх. І записати результат.